І в сучасній українській армії, не позбавленої, звісно, своїх проблем, і яка має своє коріння і певний спадок із часів антиукраїнського совка. Ви мені скажете: Сашко, Добрий, що ти, який зворотний зв'язок, так, який відгук можеш мати від командування бригади, коли ти їдеш у відпустку свою законну і всю свою законну відпустку присвячуєш викиданню московитів із окупованих українських церков, так, враховуючи лоббі московицьке, яке поколіннями своє коріння за нафторублі пускало, з-поміж іншого, в керівні структури війська. Так, що ми маємо сьогодні? Маємо подяку молодшому сержанту Онищенкові Олександру Володимировичу за значний внесок, патріотизм, взаєморозуміння та взаємодію з бригадним капеланом, отцем Ігорем Лавришиним, активну громадську позицію та надання всебічної допомоги особовому складу військовослужбовцям 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Наближаємо перемогу разом. З нами Бог. Полковник, якщо не помиляюся, Олексій Коновал. Не маю честі досі бути знайомим особисто, проте, наскільки пам'ятаю, пан Олексій, пан полковнику, служу українській нації, служу українському народові. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Сьогодні от ділюся такою радістю. От, що у нас із цього, які висновки з цього, що бачимо з першої відзнаки, як, ну, такої формальної, так? От, саме яку я маю в цій чудовій бригаді, лозунгом якої є «През шаблі маєм право», так, імені гетьмана Івана Мазепи. Перше, що впадає в очі, так, це що відмінювання чоловічих прізвищ на «ко» створювачі текста десь прогуляли, ну, це не критично. Натомість критично важливо, що правильно, що переможні націєцентричні проєкти, які я маю честь і щастя просувати з-поміж іншого з вашою допомогою. Ви чудово знаєте, що я зараз особливо активно залучаю всіх позитивно дієво небайдужих на Донеччині до деокупації українських церков. Хто знайомий з системою війська, в принципі, розуміє, що сам факт того, що мені не перешкоджають Наскільки це можливо, так, вести цю діяльність є вагомим і важливим маркером ставлення командування до цих важливих аспектів. Ми бачимо, що командування, з-поміж іншого бригадного рівня, розуміє, що неможлива перемога на фронті, де ми б'ємося 24 на 7, без перемог в тилу, без деокупації мовної, без деокупації релігійної та культурної, всілякої іншої. Бо так само, як соборна Україна, так само цілісний я. І щасливий з вашою допомогою намотувати на маховик діяльності моєї особистої також вашу участь у цивільних проєктах, які я маю честь просувати. Долучайтеся, особливо коли ви на Донеччині, так, і бажаєте в бодай якийсь спосіб, є купа різних способів долучатися до мовної деокупації і до деокупації українських церков від московитів. Всі контакти в описі під відео. Сашко Добрий, командир відділення у батальйоні К2 чудової 54-ї бригади. До зустрічі, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.